Нещодавно депутати Київради ухвалили зміни до бюджету міста без обговорення. Про це повідомило видання «Лівий берег». Тоді міський голова Віталій Кличко заявив, що Київ виділив ще півтора мільярда гривень на потреби військових і одразу ж додав ці кошти до озвучених раніше п'яти мільярдів на програму «Захисник Києва». Але не згадав, що коли приймали зміни до програми у лютому, сума п'ять мільярдів була лише описом напрямків видатків. Насправді ж гроші тоді не були забезпечені повністю змінами до бюджету. І ось зараз мова вже про фактичні зміни в кошторисі міста, тобто наповнення програми.
Детальніше про виділення бюджетних коштів київською владою поговоримо з Дмитром Кальком. Він з нами наживо, адвокат та член громадської ради при К М Д А. Раді вітати вас, пане Дмитре.
Добрий день.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Дмитре, звідки взагалі взялися ці розмови і підозри з приводу того, що кошти не направлені туди, куди мали бути направлені, на програму «Захисник Києва»? І як вам відомо, куди взагалі ці п'ять мільярдів могли тоді освоїти, якщо не на цю програму?
Ну, ми всі є свідками на сьогоднішній день е, чудового ремонту е, дороги протягом чотири цілих чотири десятих кілометра, е, здається, вулиця Богатирська, якщо мені не зраджує пам'ять, якою міський голова е, їздить щодня до свого маєтку. Е, ну, в общем-то, якби, куди поділися гроші? На комфортну дорогу для міського голови. Е, при цьому хочу зауважити, що, наприклад, на міждворові, на міжквартальні ремонти в районі міста Києва державної адміністрації було виділено лише п'ять мільйонів гривень. От чотири, чотири чотири кілометра за один мільярд триста п'ятдесят сім мільйонів, здається, порівняйте з міжквартальними проїздами, яких там, ну, просто тисячі квадратних метрів, які по сорок років не ремонтувалися. От вам справедливий розподіл бюджету міста Києва.
Ми ж щойно говорили про гроші, які мали йти на захисника, на програму «Захисник Києва». Це п'ять мільярдів. Тобто, ви ж як адвокат зараз не можете безпідставно або бездоказово говорити, що ті п'ять мільярдів, які йшли на, мали йти на програму «Захисник Києва», пішли на ремонт доріг до маєтку Віталія Володимировича. Чи я заплутався? Поясніть. Бо ми зараз говорили про ці кошти.
Дивіться, у нас, для того, щоб пояснити простим людям звичайною мовою, бюджет міський у нас один.
Так. Так.
Як будуть розподілені ці кошти, вирішує більшість е, у Київській міській раді.
Так.
Більшістю у Київській міській раді, це не секрет, е, ну, керує міський голова. Більшістю у бюджетній комісії керує міський голова. Е, знаєте, під час воєнного стану будь-яка сума коштів буде недостатньою. Тобто завдання має бути в першу чергу раціональне використання коштів для підтримання е, життєдіяльності міста е, в нормальному стані, якщо це можна назвати нормою, коли у нас проривають щодня там труби і таке інше, е, і зупиняється метро. І з іншого боку, це оптимізація, це використання максимальної потенціалу, економічного потенціалу міста Києва, тобто збільшення прибуткової частини, знову ж таки, з метою якомога сильнішої підтримки Збройних сил, знову ж таки, з бюджету міста Києва. Тому будь-які кошти, які витрач-, витрачені на мегапроєкти, на велике будівництво от в, в місті Києві, ну, це можна розцінювати як недоотримання Збройними силами України фінансової допомоги. Тому, ну, звісно, я як ну, з юридичної точки зору не можу сказати, що саме статті е, передбачені гроші на З С У, е, Кличко взяв гроші на ремонт дороги до свого будинку.
Угу.
Але якщо ми так чисто образно кажемо, да, що ніщо не з'являється ні звідки і ніщо нікуди не пропадає.
Угу.
Якщо ви забираєте в одному місці, ну, ви маєте недоотримання коштів в іншому місці. Тому, ну, у стомільярдному бюджеті передбачити один мільярд з обіцянками збільшити допомогу З С У, ну, це таке, ні про що.
Пане Дмитре, рішення про виділення цих коштів було ухвалено та міськрадою в лютому. Проголосували за це депутати. Чи є зараз, можливо, звернення депутатів, які кажуть, що є підозра, що не профінансована програма, що не виділяється, що бракує на те, на те, на те, на те і по списку? Є взагалі зараз такі звернення?
Ну, дивіться, у нас кожну сесію ми є свідками постійної критики з бо-, з бло-, з боку опозиційних політичних сил, ну, в даному випадку це фракція пропрезидентська в Київській міській раді, яка постійно каже, що допомога недостатня, допомога Збройним силам недостатня. Постійно критикуємо е, ці витрати і е, критикуємо вартість цих розв'язок. Е, е, у нас же ж питання підтримки життєдіяльності міста Києва, а питання розвитку, е, на, на мою думку, наразі не стоїть. Інше питання непрозорості розподілення, непрозорості черговості розподілення фінансового ресурсу, який має сталий певний е, е, свій обсяг. Тому е, На сьогоднішній день, маючи вже такий інструментарій, інструментарій, як Київ цифровий, можливо, по суті, вирішувати питання найкричущі, найболіші в місті Києві, а не ті питання, які хоче вирішити той чи інший чиновник. Якщо б ми на сьогоднішній день е, зробили опитування в місті Києві, е, куди витрачати гроші на З С У, і депутати більшості Київської міської ради просто виконували свої функції як депутатів, а саме виконували волю більшості, що вони і мають робити згідно закону, це у Київській міській раді висвітлювати волю більшості. Вони, по суті, їхня функція депутата має зводитися до вивчення громадської думки. Але ми розуміємо, що в громадську приймальню депутата ну, невелика кількість людей порівні, ну, ходить. Да? Тому все це на сьогоднішній момент можна з'ясовувати шляхом опитування через Київ цифровий, якщо би була така політична воля у керівника, у керівника міста Києва. Тому, що першочергово потрібно зробити? В кожному районі своя проблема. Дослухатися до думки голів районів, які, по суті, є центром прийняття всіх проблемних питань в районі, тому що ну, місто Київ розділено на райони, так сталося історично, і ближ, найближча влада до людей – це саме районна влада, ну, районна міста Києва державна адміністрація. Оскільки київський міський голова постійно тільки десять років обіцяє створити, відновити районні в місті Києві ради, у нас іншої влади найближчої немає в місті Києві, як тільки районні. Але вони отримують по п'ять мільйонів гривень на ті самі дороги, якщо ми вже кажемо про ремонт доріг.
Угу.
Але е, якась траса, яка важлива міському голові, отримує мільярд триста мільйонів. Ну це ж ненормально.
Зрозуміло. Тобто радше про раціональне використання тих коштів, які є. Пане Дмитре, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Дмитро Калько, член громадської ради К М Д А, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Обговорювали, принаймні намагалися обговорити проблеми, які є сьогодні у Києві. Що ж, Київ не ідеальне місто з неідеальним керівництвом. Кожного міста сьогодні є свої проблеми і, мабуть, Київ як столиця, як місто з найбільшим бюджетом, зобов'язано раціонально використовувати ті кошти, які є, і по максимуму допомагати нашим захисникам.
Ну і, власне, звітувати про те, куди пішли кошти.
І звітувати, так.
Це найпрозоріший спосіб.
Ну і, так, і ми дуже просимо київську владу спілкуватися з, з киянами. Вони заслуговують на це.